Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про зимові розваги, про те, які іграшки варто собі взяти на засніжений майданчик для того, щоб дитині було весело там гратися, та які види транспорту дитячого можна використовувати у зимовий час. Отже, якщо ви забираєтесь на засніжений майданчик, то дуже класно взяти з собою спеціальні такі сніжколіпи, які допомагатимуть кульки ліпити дуже швидко, вони всі будуть виходити однакові за своїм розміром. Можна такими кульками потрапляти в ціль, можна просто складати в вигляді пірамідки, можна грати в сніжки. Це дуже весело, корисно для дитини і час, проведений на майданчику, гарантовано затягнеться, адже дитині буде дуже приємно бавитися завдяки такій іграшці. Далі можна взяти з собою набір відерце, лопатка, грабельки і вантажівка. Спеціальні такі комплекти продаються для ігор у пісочниці в літній час, але точно так само можна цей набір брати з собою і на зимовий засніжений майданчик, але замість піску ви будете гратися снігом, якщо є якісь маленькі камінчики, можна камінчики підключати свою гру, нагрібати. І, відповідно, дитині буде чим зайнятися, так, їй буде весело, корисно і цікаво. Далі, якщо на майданчику є гойдалки, звичайно, гойдалки холодні, на них просто сідати буде дуже холодно, але дітей втримати, щоб не покататися взимку і якось переконати, дуже тяжко, так? Як виходити з цієї ситуації? Можна придбати спеціальні такі туристичні сидіння-килимки, які не пропускають холод, можна їх кожного разу брати з собою, закріплювати на гойдалку, і таким чином дитина зможе гойдатися як влітку, так і взимку. Це буде дуже для неї приємно, так, і корисно, адже буде розширюватися спектр можливостей на майданчику, тобто і в іграшки погралась, і на гойдалках покаталась, і мама буде спокійна за безпеку своєї дитини і буде знати, що дитина не захворіє. Ще, крім того, важливою є дрібничка, нібито дрібничка, але не забувайте про те, щоб взяти для дитини якийсь мінімалістичний перекус та в термосі чайок. Діти, коли бавляться, хочуть пити, холодну воду пити не потрібно ні в якому разі, а от теплий чайок в термосі дуже класно для зимових прогулянок на майданчику або в парку. Тепер давайте перейдемо з вами до того, з чим, перш за все, асоціюється зима і зимові розваги. Це дитячий зимовий транспорт. Що відразу спадає на думку? Звичайно ж, санчата. Мабуть, в кожного з нас були в дитинстві санчата, коли і приходять спогади, коли береш санчата, йдеш зі своїми друзями кататись на гірку, Потім приходиш додому просто наповнений позитивними враженнями, щасливий, радісний, з посмішкою на обличчі, втомлений. Але це таке приємне, такі приємні моменти і справжнє задоволення, яке відкладається в пам'яті на роки. Тож, санчата. Далі ще можна використовувати такі тюбинги, це спеціальні, ніби як надувні бублики або ватрушки, їх ще називають, де, які дуже зручно використовувати на гірках. Діти їх обожнюють. У нас в сім'ї такий вид транспорту теж є фаворитом, адже кататись безпечно. Такий варіант транспорту їде набагато швидше, наприклад, ніж санчата з гірки. Зручно в ньому сидіти, комфортно, легенький, тобто дуже класний. Придивіться до нього, якщо ще у вас немає його в домашньому арсеналі. І наостанок хочу ще сказати, що є варіанти більш, більш бюджетні, це тарілки або дошки. Як на мене, вони є не такі безпечні, як попередні два, якщо дитинка ще маленька, адже в даному відео я більше приділяю увагу саме розгляду того, що знадобиться для дітей віком десь півтора-два роки. Але теж можете придивитися, якщо, наприклад, у вас в парку така невеличка маленька гірка і дитині буде зручно спускатись на таких от видах дитячого транспорту з такої гірки, то теж чому б ні, зручно взяти з собою, це легенькі такі помічники, і, відповідно, дитині буде дуже весело завдяки ним кататися з, з гірок. Тож, сподіваюся, що це відео було для вас корисне, цікаве. Зимовий час – це час таких особливих зимових розваг та веселощів. Тож насолоджуйтесь засніженими днями, не втрачайте можливість весело прогулятися або в парку, або піти десь на засніжені ковзанки, гірки. Вибирайте транспорт дитячий в залежності від того, куди ви йдете на прогулянку, в залежності від віку дитини, від можливостей дитини. Я просто зробила такий коротенький огляд, на що можна звернути увагу і, можливо, якісь ідеї ви візьмете собі на заміточку. Тож, приємних вам зимових днів, класних розваг і до нових зустрічей!